Всім доброго ранку. сьома нуль вісім. Чуєте, село прокидається. Он там сонечко показалось. Нема в нас такого ландшафту, щоб було дуже гарно видно схід сонця. Захід ще більш-менш, а схід. Вчора пускався й дощ, і сніжок. А сьогодні все попідмерзало. Все повимерзало, але це добре. На тому дворі, це тут добре асфальтоване, а на тому дворі все підмерзло і не стільки бруду. Тут ще довго буде розставати. Буде сонечко сьогодні, небо чисте, морозне. Трохи-трохи так дихає вітерець. Я п'ю ранкову каву, сніданок у мене аж об одинадцятій буде. І пішли покажу, з якими труднощами ми стикнулися. Вони не такі то й труднощі. Це таке бувало і таке, через таке ми проходили. І це поправимо. Це кілька днів, а далі все буде на ладу. А яке сонечко. Але так сталося. Ну, пішли. Ну, і йдемо глянемо спочатку, яка температура. Мінус п'ять. Курі ще наші закриті. Які тут були кучугури, й то розтали, де малина. Не всі, ну, хай розтає, хай потроху вимерзає. Ну, зайду зразу до цих вівців. Сьогодні вівці в мене головні на ранок. Їдять он сіно, сплять отам вони на горі, там не таке мокре. Ну, те, що воно темне кольором, але вчора тут хлопці ось вичистили аж до землі з краю, але підмерзло непогано. Їм не холодно. Зараз до нас крайня це Жданочка, а потім Нубійочка і там аж Чімочка наш баран. Так от, Нубійочка, вона у нас наступна в черзі будь мамою. І вже таке в неї вим'я, вже ще не молозиво, але вже рідина у вим'ї з'явилася. І куди ж нам її дівати? Тут в сараї Вікуся з двома поросята. Будемо її в той сарай забирати, де були поросятка.
Корови у нас їх не бачили, щоб так в очі, але чули, як вівці тут бігають, як двері буває відкриті сюди з сарая, оті на сітку закриті. Звикнуть, а що робить? На вулиці не залишиш, а в неї живіт гарний. Може, знову буде двоє. Це, до речі, мама Вікусі. Вікуся привела двійню, Вікуся з двійні, і мама її також з двійні. А скільки буде? Мама вона хороша, непогана. І Жданочка оця також мама непогана, в неї торік одне було. Он наш баран вийшов. Буряк поїли, їдять сіно. Водички поставили, поп'ють. Ввечері на нову замінимо. Ось вона. Ось вона, нубієчка моя, дивіться, яка кругла. Може і двоє. Я думаю, що двоє більш за все. Але ти вгадаєш, може бути і одне, але крупне. Ну нічого, сьогодні ввечері я подивлюся, що там з вим'ям, може і сьогодні вже її заберемо на ніч. Ну, буде видно. Ми зараз підемо побачимо наших новонароджених ягнят. І з новонародженими ж ягнятами, з одним із них, треба трохи помудикатись. За кожним разом тепер чохол знімаю. Я світло тут не вмикала. Ой, але тут від вікна світленько, ще ж не дуже розвиднилося, сонце хай підніметься. Ось наші гарнюні, сіно. Тут давала буряк, це вже накидала буряк з дертю, водичка. О, водички відпила, дерть не доїла. А як змогла, вичистила, загадала татові, щоб зробив мені мітлу таку в руки маленьку, деркучу таку, щоб гарно було вичищати, бо вона за ніч стоптує. А ми, як у нас маленькі, да й не маленькі вже, які по місяцю а живуть у цих станках ще вівці. Я тебе налякала, ти їла, аж сіно з рота стерчить. Я вичищаю, я не я, коли як виходить, і вранці, і ввечері. Нема такого, що три-п'ять днів, десять, а потім вичищаю. Це там, у общому загоні. Зима йде і не навичищається, і соломи не наберешся їм підстілать. І вони там як утрамбують, це щось зараз розтає, а так воно підмерзає, і вони, у них в усіх пуза сухесенькі. А тут в мене немає такого. Ми і раніше держали в дві тисячі восьмому, як купили. Вранці і ввечері обов'язково лопатою все здираєш, замітаєш, підстілаю тільки там, де в тому районі, де сплять ягнятка. Ну і вона ж далеко від них не піде. Сухенька і вона. Вчора ми її ввечері поваляли тут, положили, я обстригла кругом вимені, бо дуже заросша. Дуже. Ягнятка ще не такі шустрі, і їм важко знайти дійочку. Так, білий баранчик у нас більшенький, чорний меншенький, чорний другим і родився. Більшенький він більш шустріший і важчий. Він е, цицю знаходить зразу.
Чорненький учора ввечері дуже плакав. Він слабе, слабший, він ходить, він усе... сьогодні вже він не плаче. І довелося вчора ввечері, коровка доїться, молоко є, соска є, я покажу, зараз не хочу йти. Соска є, спеціально для цього, колись, як ви знаєте, ми вигодовували вже проблемних ягнят, купили в людей, там взагалі були скелети, це ще чорний шикарно виглядає. А в тому році козенят випоювала. І напоїла його трохи молочком. Не хоча він так пив, знаєте, слабенький, але випив десь до ста грам. І сьогодні вранці він уже трохи веселіший. Сплять вони, бачите? Там гарно підстелено, їм не холодно, вони сухенькі, такі тепленькі. О, як позує мама. Ну, мама молоденька у нас, я заходжу вичищать, вона так стоїть по струночці, нікуди. Це старі ягниці ті бігають туди-сюди, ті нічого вже не бояться. І сьогодні вранці, ось буквально двадцять хвилин тому я напувала, уже також менше ста грам, десь вісімдесят, мо сімдесят, отак випив він. Уже вчора він просто ковтав, а сьогодні вже сосочку і смоктав. Смоктальний рефлекс уже. І, напевно, він ночі вже може, тому що він би плакав. Хай я там увечері його погодувала, але за ніч він би проголодався і на ранок знову плакав, так як учора було увечері. Значить, він уже потроху п'є в неї, молочко в неї є. Я перевіряла, молочко в неї є, їсть вона гарно, сіно, он бурячок поїла. Дерть там трохи осталася, але до вечора вона її з'їсть, бо вчора також увечері бурячок з'їла, а дерть під ранок також уже не було. Тому напуваю. Побачу, що в обіди зайду трошки, отак підтримати треба. І це недовго, воно он хвостика ставило. Ой, Боже, який халюсенький, тепленький такий, кучерявий. Ми з такою практикою вже тут стикалися. Ця ж нубійка, що мама Вікусі, що готовиться, думаю, ви не запутались, вже розузнали. Вона з двійні. У неї був старший баранчик, по-моєму. Так, баранчик. І мама баранчика підпускала годувати, а нубійку перші кілька днів, може днів п'ять, вона її била головою, одганяла. І я також її випоювала трохи із бутилочки. Буквально п'ять днів, а потім мати її стала припускати до себе. Що то було, непонятно.
Так що, отак. Буває й отаке. Але воно здоровеньке, воно нічим не хворе. Якби сказав, у нього там дихання якесь не таке, чи ножки якісь не такі. Сердечко б'ється так само, як і у біленького, і буде гарно. Трохи помудикаюсь, але головне, щоб тваринка залишилась жива. Ну все, я піду, не буду тебе смущати. Вона молодесенька, їй рік ще буде тільки двадцять четвертого лютого. Вона ще стіснительна. <laughs> Це вже на наступний рік вона буде. Ого-го. Булочка. От собака, що там наробив на тому дивані. Булочка. Прийшов у гості. О, чує. Отут буде нубійка. Привіт, Валюха. Як справи? А чека. Ще нічого їй не ставили, ще молоко п'є. Живчик. Вже показує характер свій. Ну, тут все добре. Щоб не зглазить тебе. По дереву постукати. <laughs> Щас вам дам їсти. Бусь, ой, Бусь, <laughs> господи, Бусю згадала. Лип, снідай. Ух, сердиться, вухами крутиться, значить сердиться. Не підходь. Ось тут, дивіться. А? Це я торкаюся. А? Ластик. Останні курочки залишились. Снідають, натерла я їм на таку тертку. Ух, два петухи і не миряться. Чи то ти... А, тебе курка так жене. І вам добрий ранок. Бурячок їдять, пшеничку, кукурудзу. Уже починають нестися. І позавчора, і вчора вже яєчка були. Зажиріли ви за зиму, так? Ох ви! Яке пір'я гарне. Зозуляста. Куриця це квочка наша, вона щороку в нас водить курчаток. А також он голошия чорна. Он, он вона. Також їй вже не один рік.
А де курчатка? А ось ці, що восени пізно народилися. Це взагалі пізно-пізно, це трохи старше. А де ще там? А, там он ходять усередині, не видно. Але вони живі, всі, всі пережили. Зиму всі пережили. Там не буду заходити, ходять вони. Зайшла сюди у кухню, у нашу зимну, і покажу заразом. Ось така бутилочка, вже деформована. Вона не одне покоління ягнят і козенят в тому році випоювала. І ось така сосочка. Купляла в ветаптеці, збільшила отвір, щоб краще, бо вона така тугенька для новонародженого. На... Треба заздалегідь купити, щоб було людські, дитячі, ті більш м'якші. Ну, але як такої нема, то й ця пригодиться і піде. Буде гарно. Отак набираю і напуваю. Ти прийшов знову в гості, Булочка? Ти прийшов у гості? Оце ти такий гарний. Оце ти такий гарний. А як Буся тебе побачить? В принципі, отакі в нас труднощі, з якими справитися можна. Нічого ще такого катастрофічного і немає. Все, на цьому закінчилась наша поранка. Ну, не показувала я, що їсти давала. Вже автомобілі поїхали, прокинулось село. Сонечко світить, ягнятко одне, але я навіть не переживаю. Я байрактара з Джавеліною вигодувала, ходила через кожні чотири години, напувала їх молоком два роки тому. І, як ви пам'ятаєте, пили вони молоко ще уже по теплу, десь є відео, як я їх напуваю, вони вже в общому загоні були з усіма, вже такі чималі, а пили ще молоко. Травень місяць це вже був. Так що <laughs> у мене є досвід у цьому. Ну, неприємно, звісно. Хотілося, щоб усе зразу й по маслу. І якщо так уже сталося, куди ж? Що ж уже зробиш? Ідіть пийте каву. Я свою вже допила. То поки ягнят зняла, вона в мене трохи схолола. Нічого. Піду тепер в будинок. Щось треба там поробити. Зустрінемось у наступних відео. Ще один красивий котик незаміжній. Сидить, задумавшись. А там собака внизу бігає. І куди ти?
<laughs> Булочка, як нам зустрітися? Зараз я обійду. Я обійшла, ти де? <laughs> Іди сюди. <laughs> Наостанок ще тебе покажу, який ти гарненький. А очі які. А фотогенічний. <laughs> Булочка. Булочка.